Даний мод зроблений для гри F C двадцять п'ять, в якому замість Л Н З, Лівого Берега та Інгульця добавлені такі команди, як Металіст, Дніпро та Волинь. Цей мод був створений на замовлення. Замовник побажав залишити склади команд такими, як є, замінити тільки логотипи, форми, банери та назви команд. Металістом, Дніпром або Волинню або іншими українськими командами ви можете грати в режимах турнір, швидкий матч або режимі кар'єра. Патч призначений для П К версії FIFA. На гру в режимі онлайн він не впливає. Ми можемо зробити будь-яку команду, чи то професіональну, чи то аматорську, і додати її в гру. Також ми робимо моди і для більш старіших версій FIFA, таких як FIFA чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Інформацію про моди У П Л ви можете знайти в нас на сайті FIFAua крапка org. Отож, якщо ви хочете замовити мод або якусь команду, звертайтесь на наші офіційні сторінки в Instagram або Facebook. Посилання на сторінки я залишу в описі під цим відео. За виходом нових модів слідкуйте у нас на сайті FIFAua крапка org, також на наших сторінках в Instagram та Facebook і на нашому YouTube каналі FIFAua T V. Слідуючий мод буде для гри F C двадцять чотири, буде додана команда Дніпро з складом дві тисячі п'ятнадцятого року фінала Ліги Європи.